Добрий вечір. Хочу слідуючу тезу двісті двадцять четверту. Хочу підняти питання, чи залишаться старі реперні точки в новій експозиції. Ну, зараз, якщо взяти, як програмуються люди, є якісь реперні точки. Люди, якби згадуючи про ці точки, у них асоціація з якимись подіями, ну, наприклад, ті самі історичні постаті. От люди там знають, ага, такий-то діяч те-то, те-то зробив, і фактично слідуючий діяч якийсь, і фактично формується світобачення людей через такі реперні точки. Але богообрані це використовували і змінювали. Ну от візьміть ви Ульянова Бланка на поганяло Ленін. Як його багато людей зараз знають. Ну, я беру більше старше покоління, що в радянські часи. Що це дідушка Ленін, який землю дав крестьянам. З якого переляку він дав, коли навпаки забрав. Тому що до революції ще в дев'ятнадцятому столітті прибрали фактично рабство, і селяни вже використовували землю. Я знаю по своїм родичам, бабусі питав, кажу, як вони. Ну, скільки потрібно було, скільки засівали. Потім урожай продадуть, що їм потрібно, вони купляли. І таким чином вони були незалежні. Ну, не так залежні від держави. Тому що все головне вони робили самі. Ну, їжу вирощували, тут же обмін ішов на якісь предмети. І жили досить заможно. Мій прадід, він на заводі робив, в залізничних майстернях, пізніше завод В Р З. Він майстром був, отримав сто карбованців зарплатню. Його дружини сестра була замужем за токарем, той сто двадцять рублів отримав. Ну, а по цінам двадцять рублів корова коштувала. От мій прадід працював один, у нього було п'ятеро дітей, правда, він потім маленький помер. Матері в Сумах хату збудував. Тут, ну, фактично, це той рівень, який був до революції. Ну, а потім створили оцей образ реперний дідуся Леніна, який дав людям землю і все. Ну і все, і багато так, фактично, два покоління це почали вірити і передавати й далі. Я дуже здивався, коли зараз Уже в сучасності, ну, ті, що <clears throat> застали Радянський Союз, ну, в шкільні роки, будемо так казати, вони своїм дітям передали якраз образ дідуся Леніна такого. Так що не дивно, то що і на Донбасі таке сталося. <clears throat> Тому що спотворений образ. Але на цих образах фактично <clears throat> формувалося світобачення людей. І фактично, підсовуючи такі реперні точки, можна було впливати на світобачення людей. Тут вже цікавий момент. Я от по пам'ятникам просто раз пройшовся, що не треба деякі пам'ятники. Але якщо воно знищується, так а може всі їх треба знищити. Фактично не потрібні оці реперні точки минулі. Якщо нова експозиція, то можливо тоді взагалі всі реперні точки. Але за що людина буде тоді чіплятися, коли в неї нічого немає? Фактично все минуле, хай штучно створене, воно практично перестає існувати. Як люди будуть існувати? За що вони будуть чіплятися? Як вони будуть планувати? Тому що все рівно ви плануєте якось. Практично зараз богобрані продовжують свою практику, ну, просто змінюють героїв. Якщо раніше герої там були та сама Катерина, потім почалися більшовики, Ленін, Сталін, потім їх перефарбовували. Спочатку вони були погані, ну, в всякому випадку Сталін, а потім почали на нього молитися. Ну, коли свідків не залишається, то до такої реперної точки можна що завгодно причепити. І все. Зараз багато, подивіться, що там в Росії твориться. Все, моляться на Сталіна. А скільки людей загинуло, що було зроблено цим політиком? Скільки війну людей поклали. І от як зараз буде. Тому що якщо залишать які реперні точки, то які? Хто буде їх залишати? Ну, богобрані вам залишать. Але якщо взяти, прибрати всі, тоді в нас летить повністю вся історія, починаючи з сина єврейського народу, Бога Ісуса. Ну, а якщо прибирається постать репер, то фактично потім забувається і діяння, які приписані цьому, <clears throat> цій постаті. Відповідно, Одне-два покоління, і ніхто навіть не буде знати про єврейського Бога. Ну і це стосується всього останнього. Так що тут питання дуже цікаве. Тому що якщо забрати всі репери, а за що чіплятися? Людям некомфортно, вони звикли, що є якась історія, є якісь асоціації, вони можуть для себе скласти якісь ланцюжки логічні. А тут це пустка. Ну, взяли всі, стерли. Ні одного репера. Ні Ісусів, ні богів різних. Ну нічого. От. Чистий лист. Як чистого листа? А без цього, що буде чистий лист. Тому що нова експозиція не може бути прив'язана до старого. Ну, що, як пояснити, воно якось буде прив'язано, але <clears throat> не жорстко прив'язано. Тому що тоді ж нічого не зміниться. Ті ж богобрані почнуть програмувати далі, і відповідно знову те ж саме буде. Так що виходить, що більш всього, що реперні точки ці будуть прибрані. І от чисто листа з невідомого. Куди рухатися? Ні, воно залишиться те, якби історія якась, але вона не буде так впливати на сучасність. Ну, недаром воно і зараз руйнується. Ви ж бачите, що робиться в Україні. Фактично знищується все, до чого прив'язані люди. Дуже багато людей були прив'язані до житла. Тому що це не одне покоління часто вибудовувало це житло. І це родинне житло, тому подібне. А зараз воно знищується безжально. <clears throat> Ну, хай не во всіх, але в багатьох. Відповідно, все, раді чого жило не одне покоління, воно знищується. Раді чого жити далі. Повторювати це неможливо. Тому що навіть якщо будинок будувало останнє покоління, воно на це витратило не один десяток років. Ну, я не беру тих останніх, хто награбував гроші в дев'яності, коли вони просто наймали і ці <clears throat> маєтки зводили. А ті, що своїм трудом заробляли гроші. І от фактично обрізана головна реперна точка. Будинок. Родове гніздо. Да, з одного боку, богобрані роблять, щоб не прив'язані були люди. Космополітів роблять з них. Яка різниця, де ти живеш, яка різниця, яка у тебе національність, аби тобі було, щоб ти міг виконати три тваринних тих Збудувати, наплодити, посадити. Ну і багато людей ведуться на це. Але не всі. Все рівно спрацьовує генетичне. Тому що, ну, в всякому випадку, в нас на Україні до землі дуже відносились позитивно. І земля годувала, і до неї було, ну, як фактично до Бога. Ну, воно так і є, мати сира земля, Макош. <clears throat> І, відповідно, земля відповідала. Ну і плюс зв'язок же ж був. Фактично, ти в гармонії з природою, тобі думки відкриваються природні, і тобою важко маніпулювати. От тому і зайнялися ще триста років тому якраз знищення, ну, такого світобачення на Україні. Тому що в Європі вже там давно рабство було. Там ще з феодалів почалося, що ліс то феодала, ти не можеш туди зайти, щоб дров зібрати, чи полювати якусь дичину, або платити за це треба. Так що там уже скільки поколінь, вони раби вже в душі. Не знаю, як удасться представники білої раси повернути опять до того стану, в якому вони взагалі-то були. Вони були вільні. Ну, а в нас зараз, виходить, такі вільні залишились тільки українці, якщо так розібратися. Ні, ну білорусів там є трошки, в Росії є. Ну, останнє ось бачите, як масу зомбували, навіть якщо якийсь невеликий відсоток є, вони погоди не грають в Росії. <clears throat> Так що зараз якраз іде знищення цієї вольності, щоб люди не жили по природнім законам, а щоб ними можна було маніпулювати, ну і створити чергову диктатуру. Тому що ви ж бачили, що фактично, що той устрій, що той, що комуніст, що капіталіст створювали одні й ті ж клани. Просто там дали раз рабство економічне на Заході, а тут дали, ну, політичне рабство. А так все рівно, одне і те ж рабство. Ніде практично не давали людям волю, щоб вони були незалежні від держави. Але воно до цього перейде. Тому що інакше розвитку не буде. Якщо людину обмежувати, у неї нема стимулу думати про щось покращувати. Ні, ну який стимул був, да, і в Радянському Союзі пробували там, ну де грошима, ну спочатку більше не грошима, а славою. Там переміг когось у якомусь соцзмаганні, о, тобі там медальку дали, всі ура, ура. І в людини пиха розвивається, і вона далі знаходиться в такому стані. Ну і плюс ще на тому ж Донбасі там грошима. Я працював в інституті колись, і у нас один, ну вже він був літня людина, учасник війни, єврей, а він якраз закінчив інститут і працював після війни на шахті. Він розповідав, що зарплата така була, що він за рік фактично міг скупити собі машину. Ну, якщо в інших зарплата там була сто-сто п'ятдесят рублів, то на шахті було триста і шістсот. Ну, відповідно, я вже не пам'ятаю, вісімсот, по-моєму, рублів, він казав, Запорожець коштував. Так що навіть не десь в забої. І це зарплата достатньо було, щоб спокійно, без напрягу, за рік купити той же Запорожець. А тисяча шістсот, по-моєму, чи Побєда, чи Волга, я вже, чесно кажучи, чи Москвич, забув, бо давненько це було. І таким чином стимулювали людей. Зараз стимуляція повинна бути за рахунок можливості творчості, без обмеження. Фактично, що ти, думку, яку ти считав, в залежності від свого стану, тобі думка відкриється з того чи іншого рівня поля духа. Відповідно, ти починаєш реалізовувати її. Тут обмеження нема. А якщо людину тримати в обмеженні, вона не буде виходити на той рівень, а буде на нижчих рівнях, відповідно, розвитку як такого не буде. Тому що чим більше людина зніматиме інформації закритої, ну, з поля духа, з більших рівнів, тим потужніше буде йти процес еволюції людства. Розвиток буде йти. Тому що поле духа, ну, чи ефір, він же всю інформацію аналізує, що відбувається, і відповідно думки проявляються на продовження еволюції. Ну і хто вже вхопить цю думку, почнеться реалізація, він резонанс бере інших. І таким чином йде розвиток. А оці всі диктатури, хоч західна, хоч східна, вони ж не дають. От і тому і колапс підійшов отакий. І богообрані розуміють, що вони не втримають ситуацію, пішли на те, що треба знищити, ну, дев'яносто відсотків людства. Ну, знову ж, їм це дозволено, тому що якраз ці відсотки і <clears throat> не роблять те, що вони повинні робити. Вони не думають про майбутнє, а вони живуть на рівні тваринних інстинктів. Відповідно, людина не входить в харчові ланцюжки на землі. Вона елемент штучний внесений сюди. Все останнє пов'язано в ці ланцюжки.
Листя дерева падає, його їдять там якісь черви, знову виходить, іде обіг такий. Траву, потім трава проростає, траву їдять якісь косулі, косулі їдять вовки і тому подібне. А людини тут немає, вона потім внесена. Без неї земля може обійтись. От у неї інше призначення. Якраз створити майбутнє. Так що подумайте, тому що експозиція поки невідома. Невідома якраз і лякає. Просто ті варіанти, що вам прийде, якщо прибрати реперні точки. За що зачепитися, яка основа, що далі стартувати. Тому що рано чи пізно все рівно завершаться оці ігри богообраних з війнами. Навіть коли вони і приберуть дев'яносто відсотків населення землі, все рівно закінчиться воно. І ті, що залишаться, їм доведеться все відбудовувати і далі йти на слідуюче коло. Золотий вік. Так що спробуйте подумати. Тому що я все-таки думаю, що Україна буде задавати імпульс розвитку. <clears throat> Тому що тут найбільше залишилось людей, в яких оцей дух вольності зберігся. Хоч його скільки знищили, але все рівно до кінця. В екстремальних умовах він пробуджується. Навіть війна це показала. Так що відповідальність дуже велика. Українцям треба знайти шлях подальшої еволюції. Ну, а те, що робиться, багато з нього не зрозуміло, для чого воно. Але воно може бути дуже глибинно скрите, і те, що ми сприймаємо негативно, воно якраз позитивно. <clears throat> Ну, це те, що тих же самих пам'ятник стосується. Що прибравши всіх ідолів, приберуться і їхні діяння. Бо поки вони є образ, інші люди цей образ підтримують. Відповідно, в минулому і діяння ці є. Бо обрані як робили? Вони змінювали минуле таким чином. А якщо образа нема, діяння ніхто не підтримує, в минулому їх не було. Уже по-іншому розвиток ішов. І от зараз таким чином, я думаю, воно починає виправлятися. Тому що дуже багато, практично все перевернуто навпаки. Вся наша історія – це байки з Тори.
А не прибравши оцю ідеологію іудаїзм землі, <clears throat> толку не буде. Тому що вона призвела до руйнації, до колапса на планеті. Так що думайте. Якщо ви напрямок якихось думок починаєте думати, воно може прийти якраз з поля духа інформація на ваш запит цей. І може підказати щось далі. Ви це будете осмислювати, воно стає доступним іншим людям. І таким чином починає вже працювати колективний розум. Так що осмислення – це дуже серйозна річ. Так що пробуйте. Я вам озвучую теми, про що ви замислились. А там що воно вже прийде. Бо я сам не знаю, я просто вам озвучую, щоб ви теж подумали. Те, що я знаю, я не завжди озвучую. Я просто провокую вас, щоб ви про це подумали. Щоб колективно створити спільну думку, яка призведе до спільної дії. Ну, мабуть, і достатньо. Вже зовсім стемніло. <clears throat> Пора додому збиратися. Всім найкращого. До побачення. Ну, камера, мабуть, не покаже. Тут дуже багато плазмоїдів навкруги. Це курганні поля ж, поховання. Ну, таке враження, що душі підтягуються і навкруги літають. Ну, знаю, камера їх, мабуть, не покаже. Боковим зором їх видно, та й не боковим зором їх видно. Так що тут іще друга складова. Непроявний світ або світ мертвих.
Там реперні точки ці не працюють. Ну, вірніше як, вони, вони активні для тих, хто в проявленому світі. Для непроявленого світу там щось інше. Тому що, ну, толку з того згадувати якогось лідера харизматичного, на кшталт того ж Ульянова Бланка, коли його вже просто немає. Ну, а душа, програма його, ну, вона існує на, якраз разом із іншими не менш харизматичними лідерами. Так що там реперів нема. І от якраз отут дуже цікаве питання, можливо, буде задавати імпульс, куди рухатися, якраз непроявлений світ. Бо в них можуть бути свої репери, які для проявленого світу невідомі. І вони можуть і повести. Фактично, коли по частотному діапазону ці два світи зрівняються, якраз можуть непроявлений поведе тих, хто проявлений. І все воно якось стане на свої місця. Ну, а поки воно невідоме. Ну, знову ж, просто добавочку вам зробив, щоб ви замислились. Тому що два світи будуть разом цей перехід робити. І як воно точно буде, я думаю, поки нікому не відомо. Воно все в динаміці, і в залежності від людей, які будуть усвідомлювати, який обсяг інформації, будуть і рух далі. Ну, ми зараз достатньо. Всім найкращого. До побачення.